Мене звати Катя, зі мною Міша. Він зараз знімає. <laughs> Тепер ми будемо зараз плести такий браслет із браслетів. Ви думаєте, що я зараз помилилася, бо треба було сказати браслет із резинок. Але ні, я не помилилася. Цей браслет зроблений із браслетів. Я зараз розплету, бо я цей браслет робила з своїх браслетів. І у мене вже браслетів нема. Ось я розплела. Зараз порахуємо, скільки в мене браслетів є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 браслетів. Ось так. А тепер ми беремо один браслет на вибір. І тепер отак, як представляємо, що браслет – це резинка. Все плетемо, як ми на резинках, але вже не на рогатці, а на пальцях. Беремо ще одну. Просто так от. Якщо ви хочете потрійний браслет, то робіть потрійний. Я зроблю подвійний. Так буде гарніше. Ось так. Тепер ще раз. Так. Ось ми тепер затягаємо. Так же само продовжуємо. Я не буду зупиняти, бо він плететься дуже швидко. Тим більше з 11 браслетів. Ось наше виходить як браслет з резинок. Ось у нас таке вже виходить.
Ось так. У нас вийшло ось такий браслет з браслетів. Тепер беремо одну. Я використала 10 сеть резинок, але це що? Ось так беремо. І так. І ось це з'єднуємо. Тепер беремо нашу ту резинку. Ой, браслет. І зв'язуємо ось так. Або так. Зв'язуємо. Ось. Один мінус, що воно тут сторчить, але це нічого. У нас вийшов такий браслет. Він смішний. Дуже навіть смішний. Але його, знаєте, можна просто так тримати. Ну, я не знаю. Але я його буду розплітати. Ну, па-па!